Так, як я це роблю? Дуже легко і просто. Зараз, якщо в мене вийде, однією рукою беру, ось у мене такий пакет. Макаю його в цементну штукатурку. Ось так. І отак роблю такі хаотичні плямки. Получилась у мене якась рожиця. Ось отак. Такі плямки роблю. Далі це буде приглажуватись, коли підсохне шпателем. Підсохне, покажу. Так, після того, як зробили отакі плямки на стіні, беремо широкий шпатель, змочуємо його водою. Ось шпатель, змочуємо водою і, не надавлюючи, легенько ведемо. Ось отак от ведемо, ведемо, ведемо. І ось так виходить ця карта миру. Дуже все легко, нічого такого прям важкого. Ось отак от вона виходить. Далі, коли воно висихає, красимо. Зараз фарбуємо. Зараз покажу, як воно виглядає фарбованим. Ось так виглядає фарбована стіна. Фактурна штукатурка, карта миру. Дуже симпатично. Зверху ще нанесений перламутр. Ось він. Отак от воно виблискує. Дуже гарно. Далі, коли це висохне, підсохне, я його теж пофарбую. І будуть у мене гарні стіни. Симпатичні. Це холодна кімната. Я штукатурила цементною штукатуркою для наружніх робіт. І фарбувати буду теж фарбою фасадною, водоемульсіонною. Все, дякую.